Це вода зелена.
Будь ласка, сюди підійдіть. Секундочку ще. Отже, зараз ми вже знаходимося в адміністративному центрі Закарпаття. Місто називається Ужгород. Ну, здається, з назвою міста все зрозуміло. Тобто ми неодноразово переїжджали з вами річку Уж, ну і місто побудоване на річці Уж. Але ця назва є нерідною для цього міста, і вона була йому присвоєна тільки в 19 столітті, ну, після 40-х років 19 століття. До цього мало місто досить давню таку назву, називалося воно Унгвар. Вар – це з угорської мови перекладається як замок, укріплення. Тобто саме цей замок, який ми зараз будемо відвідувати, він якраз і дав назву цьому давньому містечку. А щодо самого міста і замку, воно також має надзвичайно давню історію, тому що вона сягає ще часів 9 та 10 століть. А ми зараз будемо відвідувати замок, також дуже тісно пов'язаний якраз із родиною цих князів Другетів. З ними ми вже частково познайомилися в Невицькому замку. І оскільки вони володіли замком ще з 14-го аж до кінця 17 століття. В чому особливість цього замку? Тобто він, на відміну від Мукачівського, який одразу на височезній горі знаходиться, неприступній, він бере не стільки своїм природнім розташуванням, хоча розташований також на високому підвищенні, а бере своїми потужними фортифікаціями. Тобто він побудований згідно всіма вимогами тогочасними, ну, військовими вимогами ведення війни. Зокрема, на кутах замку ми бачимо такі кустові бастіони, які були надзвичайно великим винаходом того часу. На бастіонах ставилися гармати, і гарматний вогонь був направлений також на в'їздову браму, на якій ми знаходимося. За рахунок цього зникало таке поняття, як мертва зона замку. Замок був обнесений глибоким ровом, який ми бачимо. Ну і так само, як в Мукачево, до замку вів звідний міст. Отже, зараз ми йдемо спершу, знайомимося з замком, потім підемо, є в замку, називається Могильний парк, Могильний сад. Там знаходиться унікальний музей дерев'яної архітектури Закарпаття, також досить цікавий, пройдемося ним, а тоді вже під'їдемо в центральну частину міста. Все, заходимо на територію, приготуйте гроші для квиточків.
Скільки?